Ось такий гарний у нас захід сонця, красота. Коротше, сьогодні було посіяно участок поля у нас. <clears throat> Сіяли це тут, де я прошлий раз проводив культивацію, закінчував. Тут де не орано. Ну так, сухо, сухо. Будемо надіятися, що піде дощ. Сьогодні вже батько з братом досіяли даний участок, засіяли нашою СПЧ-8, сіяли сівалкою старенькою. Сіяли ми тут гібрид ЛГ, не пам'ятаю який номерний цей. Ось як бачите, така в нас трохи грудка страшненька тут, а так як тут не було не орано, це з краю дискачом обійшли, та воно так вийшло грудка. Ну краще хай грудка буде така, чим взагалі поверху насіння лежить. Ось наше ЮМЗ, який ми зробили, який думали на продажу, а тоді думаємо, ну хто його знає, може й походить. Така ситуація складна. Якби вже щось придбали друге, може б і продали. Подивимось. Дивіться, як гарно. Так, продовжуємо нашу зйомку. Посіяли ми нарешті тут соняшник. Батя сьогодні так добре шурував, тут засіяли з братом сонях. Цю ЛГ, не тунку ми цей рік, не пам'ятаю яку, ЛГ якийсь сіяли в цьому році. Ще дуже класний сорт Бела. Минулі роками сіяли, то, звісно, капець. Якщо оригінальний, то шикарний сонях. Ось дивіться, друзі, сіяла сівалочка у нас СПЧ 8, молдаванка. Вон такі, дивіться, залишаються. Ну, звісно, треба оранка. Я такий прихильник оранки, щоб красиво заорати, чорненько, м'якенько і красота. Всегда є ложе, немає питань. Але цей рік дуже тяжкий. І так, дуже ще цін не було, що, так сказати, вдержались на плаву. Ось дивіться, друзі, тут страшенний був бур'ян у нас. Ось, яка виросла. Не знаю, що це воно таке, але крайки вже пожовтіли. Це тут був бризнутим перед дисковкою весною було бризнуто раундапом разок. Бур'ян, ось бачите, вже почав. Це дебелий бур'ян, дебелина, бур'янина. Надо її вирвати. Опа.
Воняє страшне. От зараз, друзі, брат на нашому кейсі ЮМЗ 8040 проводить бризкання по даному участку, де зараз посіяний соняшник у нас. В минулому році у нас була тут пшеничка, добра пшеничка, не пам'ятаю, по 4, навіть більше сипала з гектару. Края трошки тверденькі, але нічого страшного. Ну, така картина, непогано вроді виходить. Нам осінню потрібно буде орати, так як земля уплотнена вже і решток багато. Подивимось. Вон брат шурує на нашому кейсі, нашому юмзику 8040. Друзі, зараз вносимо гербіцид ґрунтовий. Так як ми завжди до війни ми вносили ґрунтовий гербіцид, була красота. Хто там що не каже, оце, знаєте, там Євролайтнінг. Та херня то Євролайтнінг. Серйозно, ну на любителя може й да. Той Євролайтнінг після нього після дія, та ще й не дуже. Лучше по класиці. Класика — це самий лучший варіант. Ну, смотря для кого. От так ось. У нас така красота сьогодні. Сьогодні шикарний день. От. Да, даний участочок тут я вже дотягував края, вже тут старався, тим культиватором витягував. Все одно, але решток багатенько, але більш-менш вийшло, так сказати, без ораночки. Зараз брат вносить, да, ґрунтовий гербіцид, щоб у соняшничка було, так сказати, час зійти, щоб його бур'яни на цій стадії, коли він слабий ще, не подавив. Ось хто займається класикою, це, напевно, знає, без ґрунтового не обійтися. Воняє страшне. Був у нас оприскувач навісний. Думаю, будуть кошти зробити крила на нього, купити на навісний, так як даним оприскувачем прицепним дуже тяжко на маленьких городах там розвертатися. Попробуй заїхати ним, та це ж. Да. А взагалі така мрія, хотів якогось хатеза. Та до нього плужка чотирьохкорпусного велесовського оборотного. Та тут була б така красота, тільки ж плуг стоїть як трактор, як ХТЗ беушний. Вон, друзі, дивіться, як класно оці форсуночки. Туман називається вроді, що Росію, не пам'ятаю точно назву. Не струя, а сам туман, то красота. Наш кейсяра.
Вон, бачите, який туман розвіює. Так, ставлю меточку, щоб знати чітко, куди заїжджати. Наш кейс. Все нормально, чітко поставив межу. <laughs> Все, брательник включає. Все і пішло. А воняє, як ото в відео, а пахне як. <laughs> Хоча це не шутка з даними гербіцидами. Пішов, пішов у нас. Якось так, друзі, потихеньку й працюємо. Ще дуже багато нам сіять. Це тільки перший участок, який ми засіяли соняхом, який і сразу вслід проводимо оприскування ґрунтовим гербіцидом, щоб не дати можливості на ранніх стадіях задавити наш соняшничок. Фу, <coughs> ох, воняє страшне. Ще одне хотів сказати, не буде потрібно, щоб на неділі випав дощ. Не буде доща, сухо сильно, буде рівних сходів. Так як на даному участку не оралося, якби оралося, то воно б, може, піввлаги було б там, як подушка напитало, м'якеньке, воно під це. А так, звісно, трошки влаги не вистачає. Зараз сухо і будемо надіятися, що піде дощик такий, хоча б середній. Ох. Ні, красота, але роботи дуже багато, хоча й землі не так. Ще плануємо в планах набирати більше і бан землі, щоб було більше. Так як з даними участками справляємося геть з легкістю, маємо на господарстві МТЗ 82.1 і 2007 року і ЮМЗ 8040. Діда старенького нашого зробили, ще під лампічу, може колись пізніше будуть кошти, ще там треба буде трошки пододілувати все. От така у нас тут красота. Все, друзі, слава Україні, героям слава, все буде Україна. Надіюся, що до кінця літа ми заберемо південь, звільнимо порти, що можна буде нормально, так сказати, а ще лучше Крим звільнити, кацапів вигнати з наших територій.
Щоб порти нормально працювали, економіка, а то це ж капець. От дуже важко, дуже важко зараз. Хто там що не говорив, але зараз це дуже тяжка справа. Так, займаємося, щоб утриматися. Щоб продовжити, так сказати, розвиток даної справи. Ось дивіться, яка груда тут. Оце ж не орано. Тут, напевно, треба було дискачом пару слідів зробити, але нічого, краще так, чим був би бетон і насіння зверху лежало. Може, дощик-дощик, то десь і проросте. Все, друзі, слава Україні, героям слава. Перемога буде за нами. Як бачимо, зараз дуже багато бавовни. Будемо надіятися, що її ще буде більше і території наші звільнять, так як і Мелітополь, весь південь, Донецьк та Крим. Все, друзі. Всім здоров'я.